Ох, це відчуття знайоме кожному, хто грає в баскетбол. М'яч у руках, суперник просто перед носом, і здається, що всі шляхи для пасу перекриті. От саме в такі моменти і перевіряється справжня майстерність. Сьогодні розберемося, як виходити переможцем з таких ситуацій. Поїхали! Ну от уявіть собі цю картину. Тиск на максимум, час на табло спливає, а захисник, здається, читає кожну думку. Це саме той момент, коли звичайний простий пас, ну, він просто не спрацює. Тут потрібен апгрейд. Знаєте, одне діло – це віддавати паси на тренуванні, коли навколо купа вільного простору. І зовсім-зовсім інше, коли на тобі буквально висить агресивний захисник. Як же перетворити цей тиск на свою перевагу? Саме тут техніка зустрічається зі стратегією. Так, і перш ніж ми зануримося в арсенал якихось хитрих пасів, нам потрібен міцний фундамент. Існують три золоті правила, які працюють абсолютно в будь-якій ситуації під тиском. Якщо їх освоїти, можна вважати, що півшляху до успіху вже пройдено. Це така собі мантра, яку варто запам'ятати. Захист, фінт, крок. Це не просто три окремі поради, а чітка послідовна дія. Вона має стати просто рефлексом, другим «я», коли захисник підходить занадто близько. Отже, перше і найголовніше – захист м'яча. Тіло – це наш щит. Треба буквально ховати м'яч від рук захисника. Ідеальна позиція для цього – стійка потрійної загрози. А чому? Бо з неї можна зробити три речі – кинути, пройти або віддати пас. Захисник просто змушений вгадувати, і це дає нам ті самі дорогоцінні частки секунди для рішення. Ну що, з фундаментом розібралися. Тепер час поповнити арсенал, адже проти кожного типу захисту є свій особливий ключ. Давайте розглянемо, який саме пас обрати, щоб гарантовано обіграти суперника. Наш перший інструмент – це пас із відскоком. Чому він такий ефективний, коли тебе щільно опікають? Все дуже просто. Захисник інстинктивно тримає руки десь на рівні грудей, готуючись перехопити прямий пас. А ми беремо і відправляємо м'яч туди, де його зовсім не чекають, під руками. А що робити, якщо захисник буквально дихає в потилицю? Ось тут на допомогу приходить пас однією рукою. Він дозволяє фізично відвести м'яч від суперника, створюючи той самий сантиметр простору, який може вирішити все. Ну і плюс такий пас виходить набагато сильнішим і швидшим. Помітили, що захисник трохи нижчий? Або, може, він опустив руки хоча б на мить. Все, це наш шанс. Пас над головою – це, мабуть, найпростіший спосіб використати перевагу у зрості.
Просто перекинути м'яч над його головою. Жодних шансів на перехоплення. А тепер, тепер переходимо до вищого пілотажу. Це мистецтво обману. Прихований пас, або, як його ще називають, no look pass. Весь секрет у тому, що захисники, як і всі ми, реагують на погляд. Дивимося в один бік, змушуємо їх повірити, а пас віддаємо зовсім в інший. Це вже чиста психологія в дії. А ось ця табличка – це, по суті, чудова шпаргалка для прийняття рішень прямо в грі. Швиденько аналізуємо позицію рук, зріст захисника і обираємо правильний інструмент. Все логічно і просто. Але знаєте, є один такий великий нюанс. Знати все це – це лише половина справи. У грі ж немає часу думати. Рішення має бути миттєвим, рефлекторним. А для цього потрібно лише одне – практика. Тут вирішує не голова, а м'язова пам'ять. І ось три вправи, які реально перетворять теорію на навичку. Захисник у колі – це для відпрацювання швидкості прийняття рішень. Два проти одного – для терпіння і правильного використання фінтів, а паси в русі – це вже імітація реального темпу гри. І нарешті, давайте зберемо все докупи. Ми поговорили про те, що треба робити. Але не менш важливо знати, чого робити категорично не можна. І наостанок той самий головний секрет, який об'єднує все, про що ми говорили. Це, напевно, помилка номер один, якої припускаються майже всі – пас прямо в захисника. Здається, що все, виходу немає. Але рішення, рішення до смішного просте – зробити лише один крок у бік. Цей рух миттєво змінює всю геометрію і створює новий, абсолютно вільний коридор для передачі. І ще дві такі пастки – передбачуваність і повільність. Без фінтів гравець стає просто відкритою книгою для захисника. А повільний, млявий пас – це, по суті, запрошення до перехоплення. Пам'ятаємо, пас має бути не тільки точним, але й рішучим та несподіваним. І ось він, головний секрет. Все, абсолютно все, про що ми говорили, зводиться до однієї простої ідеї. Не треба намагатися пробити захисника. Треба думати, як його обіграти. Просто подивіться на його руки. Якщо вони вгорі, пасуйте низом. Якщо внизу – верхом. Перестаньте боротися із захисником і почніть грати проти його позиції. Саме в цьому і полягає справжня майстерність пасу під тиском.